Вітаю! Ми в елітному клубному будинку «Вілла Погулянка», розташованому в затишному зеленому мікрорайоні Львова, неподалік від центральної частини міста. Найвищий рівень комфорту для кожного гарантує якісне оздоблення, сучасна архітектура, вбудована стоянка для автомобілів. А близькість лісопарку Погулянка створює тут дивовижний неповторний мікроклімат. І тепер до будівельних робіт, які були виконані в клубному будинку «Вілла Погулянка». Варто зазначити, що зведення будинку вже на своїй фінішній прямій. Тут виконується благоустрій прибудинкової території. Вже завершили укладання плитки в місцях загального користування. Паралельно закінчили прокладання кабелю зовнішнього живлення будинку. Також майстри вже завершили роботи встановлення блискавкозахисту. Зараз триває оздоблення технічних приміщень. Як бачимо, до фіналізації вілли Погулянки залишились самі штрихи. А я попрошу від вас лайк до цього відео і підписку на наш канал. Тут ви зможете слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі ваші запитання. Контакти і адреси в описі до цього відео. До зустрічі!